Так, козачки, ось знайомий хоче продати круту тачку, просто, блядь, пушечка, 1.6, дизельочок, для таксистів, для сім'ї. Блядь, на всі случаї житті ця тачка вам підійде. Дивіться, який шикарний колір, мокрий асфальт, він не пилиться, не грязниться. Маємо лінзочки, маємо протитуманочки. Машина була пригнана з Германії на оригінальних дісочках. По салончику він не прокурений, хлопець не курить, у них є дітки. 11 чистий рік, механіка, 1.6 дизель. Круїзик, подогрівчики, двохзональний клімат. Чесно будемо казати, в машині зараз 202 пробігу, а так насправді типа 240. Ну, тобто ми будемо чесними. Ну, тим більше для дизеля це не пробіг. Давайте позаду, карти. Во. Це мій зараз кум знімає, зараз ще одна буде тачка на обзорчику. Дивлюся по стеклышках, що вони ось два вже рідних. Рідне, рідне. Багажничок, фаркопчик, є, полочка на своїх місцях, полочка не одламана, а у нас як ми приганяємо машини, або її нема, або вона одламана. Тут усе типа чітко. Ніде нічого не побито, не почовгано, пластик — це дуже велика рідкість, до речі. На секундочку. Значить, їздили не строїтелі. З цього боку стекло рідне, рідне, рідне. Ну, карти просто, ну, хазяйська своя домашня машина. Кому треба, типа, приїжджайте, забирайте. Нічого тут не скриваємо. Ця машина їздить по місту, тобто без питань, її можна навіть приїхати забрати із двора, щоб не було того, що вам типа, там хтось каже, що хочемо напарити. З цього боку 4 стеклоподйомничка, салончик не прокурений, без дирок, все класно для своїх років, просто пушечка, два підкраса по дверях і по крилу, але без шпаклівки. Так, і ще цю тачку можна взяти в кредит, в лізинг, без всяких питань, тест-драйв, куди там на СТО поїхати, теж без питань, але розумійте, що це не нова машина, не з салона. Хочете таку салона, виваліть 40. Все. Ціна, кажемо сразу, да, 8,5. 8,5. Купіть щось таке за 8,5, економне, з розходиком в 6. Все, всім па, обняв, поцілував.